Що ти говориш, любко моя мила? Це наче грім з ясного неба впав. Чи я тебе не щиро покохав? Ні. Певно, ти мене ніколи не любила. Журливо ти хитаєш головою і кажеш, в нас дороги розійшлись. О ні, я вірю, зійдуться колись. З'єднаємось навіки ми з тобою.
Мені не жаль, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, не зійдуться колись.
Не зійдуться колись.
Не зійдуться, мій внучок, я те знаю. Моє кохання це для тебе згуба. Ти наче дуб, кремезний, високий та міцний, а я плющ похилий та смутний. Плюща обійми гублять сила дуба, та без притулку плющ в'яне, а я не зав'яну. Я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, плющ зелений оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине та принесе мені лунну розмову від мого дуба любого діброви повік.